Близько одинадцятої години до Суворовського районного відділу Херсонського міського управління поступило телефонне повідомлення про те, що в одному з приміщень магазину, в якому розташований обмінний пункт валюти, стався вибух. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце пригоди було встановлено слідуюче, що житель міста Херсона намагався скоїти розбійний напад, пограбувати пункт обміну валют, при цьому погрожував взривним устройством, який, пристроєм, який був при ньому. І його небережними діями він був приведений в дію і стався вибух. В результаті вибуху пострадав тільки, пострадала тільки одна особа, тобто наш е, злочинець. Е, слідчим управлінням кваліфіковано дії, кримінальне правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто вісімдесят сім розбійний напад і замах на вбивство статтею сто п'ятнадцять двох і більше осіб. Проводиться розслідування.